Ех, ця чаруюча музика Майнкрафту. Скільки ж емоцій вона в нас викликала за всі ті сотні чи навіть тисячі годин гри в Майнкрафт. Але чи задумались ви колись, хто взагалі пише всю цю музику для Майнкрафту? Як вони до цього дійшли і чим займаються зараз? Здоров, балбеси, я Зєфа, і сьогодні я вам розкажу історію C418, першого композитора Майнкрафту. Подивимось, з чого все починалось, як він дійшов до створення музики для Майнкрафту і чому він її більше не створює. У мене вже було відео про музику Майнкрафта, можете подивитись, але проблема в тому, що там персона C418 була погано розкрита. Тут же я хочу повністю на ньому сфокусуватись і роздивитися історію в деталях. Взагалі в мене зараз в планах є поробити відео про різних важливих людей в історії Майнкрафту, тому якщо вам цікаво, якщо вам сподобається це відео, перше відео цієї рубрики, то я її продовжу. Ну а поки що підписуйтесь на два моїх канали, на телеграм-канал і на інстаграм. А ми починаємо. Починається наша історія в східній Німеччині зразка 1989 року, бо там в цей час на світ з'явився Деніель Розенфельд. Коли Деніелю було 5 років, його брату на день народження подарували комп'ютер, і очевидно, що Деніель теж хотів ним користуватись. Взагалі, можна сказати, що брат Деніеля доволі сильно вплинув на те, ким C418 є зараз. Взагалі в той час він часто експериментував з різними творчими програмами для малювання, 3D-моделювання і, звісно ж, для створення музики. Брат далеко не продвинувся ні в одному з цих напрямків, але він допоміг розвинутись в музиці Деніелю, показавши йому програму Ableton, і можна сказати, що з цього все й почалось. C418 захопився створенням музики і за 3 роки добився непоганих результатів. В той же час він починає цікавитись інді-іграми і хотів якось приложити руку до їх створення, хоча б як композитор. І так він і знайшов TIG Source. Там він покращив скіли спілкування англійською і, окрім цього, там же він і познайомився з Ночем. Маркус в той час вже почав розробку Майнкрафту, але яку б музику він не додавав, вся вона здавалась йому непідходящою і нудною. І в один момент C418 сказав Ночу, що в вільний час займається створенням музики. Стиль C418 був доволі унікальним, і він не був певний, чи сподобається воно Маркусу. Але той, послухавши декілька треків Деніеля, одразу пропонував тому створити музику та звукові ефекти для Майнкрафту. Проблема була в тому, що тоді Майнкрафт ще не мав таких обертів, він не був всесвітньо популярним, і тому через те, що багато він заплатити Деніелю не міг, він запропонував йому залишити всі права та роялті з музики собі. Це зіграє ще свою роль в майбутньому, а поки що C418 на це погоджується. Взагалі той час був доволі цікавий в житті C418.
Окрім створення музики для Майнкрафту, він працював на фабриці, де все, що він робив, це вкручував один той самий гвинт кожні 15 хвилин. А окрім цього, йому ще треба було займатися виправними роботами через відмову від служби в армії. Коли з виправними роботами було покінчено, він вирішив звільнитись з фабрики, переїхати в Берлін і повністю посвятити себе створенню музики для Майнкрафту. В той час для піксельних ігор робили восьмибітну музику, так званий чіптюн. А Деніелю такий стиль не подобався, та й окрім цього він хотів зіграти на контрасті і зробити музику, яка на перший погляд взагалі не підійде Майнкрафту. Він створив заспокоюючу та меланхолійну музику для гри, в якій ви можете підривати поселення жителів чисто по приколу. Окрім цього, C418 створював і звуки для Майнкрафту. Наприклад, звуки для Гаста він записав зі своєї кішки. Доволі цікаві звуки ця кішка видає, але то не важливо. Він також хотів використати її нявкання і для оцелотів, але через те, що нявкання було нечітким, йому прийшлось брати звуки з стокових сайтів. Окрім таких проблем, проблемою був і звуковий двигун Майнкрафта. Він не підтримав відтворення музики в обрані моменти та не міг грати музику безкінечно. І тому C418 вирішив зробити так, щоб музика грала в рандомні моменти, що також додавало вайбу грі. Перший альбом з OST під назвою Minecraft Volume Alpha було випущено 4 березня 2011 року, а 9 листопада 2013 року вийшов другий альбом Minecraft Volume Beta, в який ввійшла музика для Незеру та пластинки. Другий альбом закріпив успіх, і C418 міг жити лише на роялті з цих двох альбомів. І все наче було прекрасно, аж до вересня 2014 року, коли Notch вирішив, що більше не може керувати компанією, і продав Mojang Microsoft. В мене є про це відео, але воно откровенно говно, воно мені не подобається, тому якщо ж знову вам сподобається ця рубрика, я перероблю його і в відосі про Notch розкажу нормальну історію продажу Майнкрафту, тому набираємо много лайків і буде круто. І саме тут у C418 почались проблеми, тому що, як ви пам'ятаєте, всі права на музику належали саме C418, а не Mojang, а Microsoft таке не влаштовувало. Їм потрібні були права на музику C418, щоб монетизувати її, а C418 не хотів віддавати ці права, через що протягом багатьох років ми не чули нової музики для Майнкрафта від C418. У нього навіть вже був готовий третій альбом з саундтреком, і якби Microsoft не були чортами, ми б вже давно його почули, але через їхню позицію цей альбом є лише в C418. Звісно, був момент, коли вони дійшли якогось компромісу. В апдейт Aquatic були додані три нові треки від C418, але з моменту виходу 1.13 пройшло вже цілих 7 років, а нових робіт від C418 для Майнкрафта ми так і не чули. Є великий шанс, що ми більше не отримаємо музику від Деніеля в Майнкрафті, що насправді дуже сумно, Він був цією грою з самого початку. Як він сам казав, він був не проти знову попрацювати з Mojang, але через відношення Microsoft зробити цього він не може. Окрім Майнкрафту, він створював музику і для інших ігор. У 2020-му ми могли почути музику Деніеля в Super Smash Bros. Ultimate після додавання туди Стіва, але, на жаль, розробники з Nintendo вирішили, що музика Деніеля надто спокійна для файтингу, і тому замість цього була використана музика з Minecraft Dungeons та Minecraft Earth. У 2021 році Деніель створив музику для Cookie Clicker, а в 2025 році доєднався до компанії Ivy Road і написав саундтрек для гри Wonderstop. Такого собі симулятора чайної лавки, яку я, до речі, купив, і якщо вам цікаво, можемо її пограти на стрімі. Багато предложень в цьому відео, да, бачите, блін. І тому підписуйтесь на канал, щоб таких предложень було ще більше. Окрім цього, він почав продавати мерч, серед якого є версії двох альбомів саундтреком Майнкрафту на касетах, дисках і платівках. Цікаво також можна згадати, як на початку цього року, перед виходом фільму по Майнкрафту, Warner Bros. Вирішили зарофлить і почали накидувати авторське право на відоси на Ютубі, в яких використовувалась музика Майнкрафту, хоча очевидно, що ніяких прав на це в них не було. Деніель не залишився осторонь і написав в Твіттері, що всі, хто постраждав від дій Ворнерів, можуть заповнити форму, і C418 все порішає. А окрім цього, в цьому році сталося ще дещо неймовірне. Музика C418 була додана до бібліотеки Конгресу. Це гігантська бібліотека, що керується владою США для збереження важливих документів, творів, книг і такого подібного. Кожного року до бібліотеки додається 25 нових позицій, і однією з них є Minecraft Volume Alpha. Окрім цього альбому, в бібліотеці з ігрового саундтреку є лише тема Маріо. І що також круто, через те, що всі права на музику належать саме C418, всюди написано, що це саме музика C418, а не просто саундтрек до Майнкрафту, що не може не радувати. Зараз у C418 все добре, як ви зрозуміли. 2025 рік був для нього неймовірно успішним, і він не збирається зупинятись. Наразі він проживає в Остіні, штат Техас, одружений на Авіві Пінчос, надіюсь, правильно прочитав, якщо ні, sorry, який навіть пісню присвятив і, звісно ж, займається музикою. Впевнений, ми ще неодноразово почуємо його музику в різних іграх, але чи буде це Майнкрафт, залежить лише від Mojang. Ну як вам взагалі історія? Що ви думаєте про C418? Отакий ровний штемп, или, блін, штемп неровний, хоча я не знаю, що він може бути неровним. Він ровний штемп. Коротше, пишіть свої коментарі з думкою. Також, якщо ви хочете продовження цієї теми, можемо зробити, блін, відео про Ноча, відео про Джеба, про Агнес, про Про вашого сусіда, який, блін, вам показав, як в Майнкрафт грати, про кого угодно, хто пов'язаний з Майнкрафтом. Пишіть також це в коментарях, а також підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну і, звісно ж, лайкайте відос, щоб по кайфу було. Ну а з вами був я, Зєфа. Б. Берінгтон, блін.